І так, вітання усім любителям пошукової справи, природи. Знаходимося черговий раз у лісі на пошуках. Нас сьогодні є троє. Маю першу знахідку, показую. Ось така так звана шпора. Ну, продовжуємо наші пошуки. А знахідка досить непогана. Так, ми щойно тільки, ну, як кажуть, розійшлися. І вже кличить до мене є Ігор Пошуківець. І вже, як кажуть, зробив, як кажуть, контент. Я до нього вже підійшов. Зараз будемо показувати. Він щойно його витягнув. Тримай, тримай. І щойно його витягнув із землі. Просто щоб сфокусувати, тримаю.
Ага.
Ось така річ. Ось такий наконечник. В сантиметрах буде десь 25-30. Ось, показуємо так, як витягнув із землі. Метал. Звісно, по періоду є пошуківці, які знають, підказуйте. Ми завжди раді коментарям. Зараз я трішки обстукаю.
Стукай.
Чуть-чуть.
Та стукай, стукай, що буде, то залізо. Стукай, стукай.
Ось так, ось така знахідка. Хто як думає, скіфи, Київська Русь, підказуйте.
Шкода, що вдарив його, блін.
Річ бездоганна. Ось тут швидше за все, що є якісь, можливо, по Київській Русі оце любили, якщо якийсь виступ був.
Гарна річ, гарна. Звісно, ми його вітаємо, бо річ бездоганна, як знахідка.
Вітаємо. Дякую.
Все, ми наразі продовжуємо.
Такий маленький. Значить, тут є файно щось.
І так, повертаюся я до тої розмови, що показував щойно хвилин 10, не більше, наконечника, якого знайшов пошуківець Ігор. І почав трішки крутитися, ну, звісно, що не на тому місці, де він знайшов, бо я не знаю, де він його знайшов, але показую знахідку. Так, була ось така підкова. Її чомусь в мережі ідентифікують як козацьку, хоча я більше схильний, що це є Австрія рання. Ось така підкова. Ну і, звісно, та є знахідка, заради якої я включився.
Краса. То, напевно, того періоду ж ти взяв ту сукірку, що минулого разу.
Ось така сокирка. Не можу сказати по періоду, бо це не так просто, ну, але річ, звісно, що річ бездоганна як знахідка.
Я такої ще маленької не бачив.
Підказуйте по періоду, хто знає, то по риску спробую показати зараз чіткіше.
Може, козаки?
Ну, таке не кругле, не кругле. Ну і не те, що ми знаємо радянське.
Ні, тут.
Ось така старенька сокира, як бачите, за розміром. Підказуйте. Любі коментарі. Завжди цікаво прочитати, подивитися. Ось така, як кажуть, ця знахідка піде до музею, однозначно. Все, наразі виключаюся. Будуть ще знахідки, обов'язково включаємось і показуємо. Так, ось у такому стані тая сокира йде на полку. Проглядається певний візерунок на лезі, як бачите. Ось такий стан. З цього боку також є візерунок, але він трішки вже, як кажуть, часом дісталось йому часом. І маю стареньку знахідку.
Не зразу зрозумів, як випало. Ну, схоже, що це є бубенчик. Є вушко, зацеп, знахідка старенька. Цікава модель. Так, я підійшов до Ігора, має кілька монет, він зараз розкаже про них.
Один грош, 10 грошів, крейцерок вбитий і дві буратінки, і на тому все. Що маємо, то маємо.
Так, ось покажу так ось зблизька. Гарний стан.
Та вони всі тут в гарному стані.
Так. 23-й ось такий гарний стан монетки. Ну це, звісно, що мідь, тому й такий стан. Ось так наразі. Покликав пошуківець Роман. Казав, знахідка супер. Наразі не знаю що, але йдемо до нього. Будемо зараз дивитися, що він там знайшов. Кинув свій апарат. Ось і Роман сьогодні, як кажуть, щось натрапив. Знахідка насправді дійсно. Ще є сигнал? Є ще там сигнал?
Такий легкий.
Ну то там ще має бути металевий язичок. Ось такий дзвіночок. Знахідка дійсно вогонь. Зараз спробую, він ще там якийсь сказав сигнал легенький є. Там швидше за все, що тут був такий металевий язичок і він випав. Тримаю, Роман. Вітаю. І так, Роман цей дзвіночок показував, у нього ще був сигнал. Звісно, ми ж зразу знали, що це є. Зараз показуємо язичок. Але там виявилося два язичка. Оригінальний оцей, це точно оригінал, він повністю металевий. І був додатковий такий, як кажуть, саморобний. Ось такий виявився дзвіночок. Зараз він ще нам стукне, як воно звучало в той час. Ось така, друзі, річ. Звісно, вітаємо, бо бездоганна знахідка.
Ну, ось така, як кажуть, також знахідка. Довелося металошукач залишити. Ось такі кульку ще є знахідки. Зараз десь я бачив. О, показую. Поклав металошукач, так як він щось сьогодні не по темі виявилося. Ну що ж, друзі, ми сьогодні були досить недовго. Знахідки ви, звісно, бачили, був наконечник, сокира і дзвоник. По монетах сьогодні досить слабо. І ми будемо завершувати ось на такій, як кажуть, ноті. Ще трішки грибів сьогодні по дорозі підзбираємо і ми збираємося до дому. Ось така краса. Звісно, дякую, хто додивився відео до кінця. Ну і, звісно, мирного нам усім неба.